Сумно, сумно серед неба сяє білолиций. Понад Дніпром козак іде, може, з вечірниці, де смутний, невеселий, ледве несуть ноги. Може, дівчина не любить за те, що убогий? І дівчина його любить, хоч лата на латі. Чорнобривий, а не згине, той буде багатий. Чого ж смутний, невеселий іде, чуть не плаче. Якусь тяжку недоленьку віщує козаче. Чує серце, та не скаже, яке лихо буде. Мене лихо, кругом його, мов вимерли люди. Ані півня, ні собаки. Тільки із загаю десь далеко сіроманці вовки завивають. Байдуже! Іде Ярема, та не до Оксани, не в Вільшану на досвідки, до ляхів поганих у Черкаси. А там третій півень заспіває. А там, йде Ярема, на Дніпр поглядає. Ой, Дніпре мій, Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові, і ще понесеш, друже, червонив ти синє, та не напоїв, а сю ніч уп'єшся. Пекельне свято по всій Україні сю ніч зареве, потече багато, багато, багато шляхетської крові. Козак заспіва, ні жида, ні ляха, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава. Ідучи в ладані святині, сердега Ярема свяченим в руках, а Дніпр, мов підслухав, широкий та синій, підняв гори хвилі, а в очеретах реве, стогне, завиває, лози нагинає, грім гогоче, а блискавка хмару роздирає. Іде собі наш Ярема, нічого не бачить. Одна думка усміхнеться, а друга заплаче. Там Оксана, там весело і в сірій святині. А тут, що ще буде? Може, ще загину, а тим часом із байраку півень. Кукуріку! А Черкаси, Боже милий, не вкороти віку.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце видирає, видирає та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не виоре на дні і не виоре неситий на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на брю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики по віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивий нагодовану і голу застукали сердечну волю єму. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть би всіх імператорів стало, і дітей, і внуків утопить у сльозах вдов їх, дівочих.